Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні двадцять друге лютого. Я вже, так як і, мабуть, більшість з вас, вирішив подивитися за наявність кормів, розплоду там. Да, вчора дивився, так десь в деяких сім'ях є розплод, там, ну, кормів ще вистачає, деяким там попідставляв, ну, рамки з медом, ну, таке дивився. Але хочу вам показати не корми, а хочу показати вам шкідників. Є, ну, такі, як миші. От з мишами всі боремось, там льотки закриваємо, там зарешочуємо і все. Але я з мишами борюсь, от підставляю от такі підвулики або пляшки, такі червоні брикети. Кладу і якби мишей нема. Але є такий вид мишей, називається вона бурозубка. Такі маленькі вони, вони залазять і через льоток, і під кришу, дуже маленькі. І я не знав ніколи, як з ними боротися. Ну, от весною як чистиш, ну, в декількох вуликах завжди вони появляються, ці бурозубки. В інтернеті потім побачив я, як з ними боротися. Це такі липучки. Липучки книжечки. Туди кладеш вулик, і вони прилипають. І восени в тих вуликах, яких я бачив, ну, сліди цих бурозубок, там такий послід в них більший, ніж у звичайних мишей. І я поклав. І от в одному вулику, ось в цьому, тут, до речі, італійка кордован островна, від якої я прививався, сидить. Зараз ось вона. І тут вона, вони завелись. Послід у них, зараз покажу, послід у них ось такий, бачите, відкриваєш, а тут такий крупний він, отакі крупні. Ось, бачите, отакі признаки цих бурозубок зверху. Знизу вони їдять, от іменно вони їдять самих бджіл. На яд вони не реагують. Отам половинки бджіл, а книжечки ось такі, книжка від гризунів. Ось книжечка від гризунів, я їх положив на цю книжечку, я зараз покажу. І вон вони, бачите, які маленькі. Уже ще осінню видно попалися, от вони дві штуки. І завжди, я коли ще ті роки дивився, завжди вони по дві живуть. Ну от ця кордован, як він сидить таким клубом, бачите, невеличким.
Зимує. І вони, слава Богу, живі, бачите, отак поїло тут, трошки їх потривожило, але бджоли, хочу сказати, що у цих бурозубок вони перезимовують. Ну, сім'ї слабшають, слабшають сім'ї, але все ж таки вони неприємність таку роблять. Хто ще як з ними бореться, будь ласка, напишіть чи скажіть. Але дивився інтернет, так оця бурозубка, вона занесена в Червону книгу України. Так що не знаю, як з ними можна боротися чи не можна. Так само, як і з щуркою, так от і з бурозубкою виходить. Але дуже неприємні. Маленькі мишки дуже неприємні, багато роблять шкоди. Всім гарного дня, перемоги. Підписуйтесь, ставте лайк, кому сподобалась така технологія боротьби з такими от шкідниками.